Отже, Pieta дійсно голос, дійсно плач Марії Магдалини. Темний із надр огонь, кров на губах, як сіль, із прохромлених стіп зціловуватиму біль. Разом Христа врости б, скинули в купу дров, із пробитих долонь злизуватиму кров. Так собаки всю ніч лижуть сторожові, коси рвучі, як гич, з шкірою з голови. Пощо мене не взяв Равві в муку свою? Я б, як оку сльоза, вимиваю вію, тілом би розтеклась, всі прийняла б бичі круг тебе, в послідню страсть оливом пливучи. Встигли терни врости в тіло до самих брів. Встань, говорю, як ти Лазарю говорив. Я тебе воскрешу на всі потомні віки, хай запевняють грішу хмурі чоловіки. Я тебе вознесу на найвище з небес, всю світову єсу дам тобі, Боже, днесь всіх народів і мов рине к тобі душа. Нащо здалась любов, котра не воскреша? Так і прибуде вовік ранок, жовтява мла, камінь опущений вбік, світло твого чола.
Спасибо.
Чотири.